Вітаю, українці, вітаю, українці, йдіть нахуй москворотів. Що я вам буду говорити сьогодні? Сьогодні йде тотальне знищення українців, тотальне знищення української мови, української культури і будь-що пов'язано з Україною і українством. Як вам скажу, там законопроект 100 чи там 158 там, чи 28 вам, звичайно, це нічого не скаже. Ми ж, ви не юристи, а я юрист, так що розчехляти всі ті тези юридичні вам не потрібно. Але маленька деталька від того законопроекту про знищення українців, української мови і української культури. 30% української мови на телебаченні, а далі самі подумайте, якої мови буде. <laughs> Все. Це все від вас залежить тепер в Україні. На жаль, я не живу в Україні. І я вам, українцям, не можу допомогти, щоб ви зібралися всі разом знову. Я з вами збирався, але бачу, що ви цього не хочете. Ну, якщо ви не зберетеся і не дасте піздюлей, саме піздюлей тим довбойобам, що зробили цей законопроект, буде Росія, а не Україна. Думай, в якій ти країні живеш.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.